Привіт! Вітаємо тебе на каналі Strateg. Сьогодні з вами ми будемо розбирати ігру «Імаго». «Імаго» – це настільна стратегічна гра, в якій гравцям надається можливість управляти різними загонами комах певного виду. Мета гри – захопити базу противника. Спочатку збираємо ігрове поле, яке складається з 9 пазлів. Та в неї є 5 режимів гри. 1 на 1. Режим гри 2 на 2. Три команди по одному гравцеві. Режим гри 3 на 3. Режим гри 3 команди по 2 гравці. Гравці вибирають, якими видами комах вони гратимуть. У гравців в наявності знаходиться по 5 комах одного виду. Всі фішки комах виставляються на поле в стартовій позиції в залежності від режиму гри. Після того, як гравці визначилися з видами комах, вони вибирають того, хто буде ходити першим. Гравець бере будь-яку фішку і робить нею хід, відповідно до можливостей даного виду комахи. Черговість ходу залежить від режиму гри. Під час ходу гравець може перемістити фішку, атакувати комах противника. Деякі види комах можуть створювати багатокутники. При попаданні в багатокутник комаха підпадає під вплив тих чи інших спеціальних можливостей комах. Комахи суперника, що потрапляють в багатокутники, утворені бджолами, нейтралізуються. Бджоли ж пересуваються як завгодно на 3 стільники. Багатокутники павуків. Комахи, що потрапили в павутиння, втрачають можливість рухатись, і поки комахи в павутинні, їх властивості не діють. Павуки при цьому пересуваються як завгодно на 2 стільники. Павуки по павутині можуть пересуватися в 2 рази швидше, тобто на 4 стільники. Якщо павук вибирає спосіб переміщення по утвореній павутині, то в цей хід він не може її покинути. Переміщення мурах. Переміщаючись самі, мурахи можуть переміщувати комах, які знаходяться на сусідних з ними сотах. При цьому мурахи можуть переміщувати як союзних, так і комах суперника. Жуки-носороги нейтралізують комаху суперника, що знаходиться на сусідньому по напрямку руху. Для атаки жук-носоріг має розігнатися, тобто переміститися як мінімум на одну клітинку. Жук-носоріг може змінювати напрямок руху не більше, ніж на 60 градусів.
Оси пересуваються і як завгодно на дві стільники та знищують того, на кого встануть. А якщо противник під час переміщення стає на стільник з осою, він гине. Коники пересуваються тільки по прямій на 4 або менше стільників, та не менше одного, та знищують всіх супротивників, що знаходяться на шляху і на тому стільнику, на який встають. Дізнатися більш детально про багатокутники комах та як ходять та б'ють різні види комах можна у інструкції до гри. Переможцем вважається та команда, яка захопила базу противника або нейтралізувала всіх комах противника. Дякуємо, що були з нами. Бажаємо вам доброго дня та грайте з нами!